Студентський деканат технологічного факультету щиро вітає всіх викладачів, студентів зі святом працівників освіти. День вчителя. Нарешті він прийшов. А я тут поздоровлення знайшов. І від великої, широкої душі ми щиро вас вітаємо, викладачі.
Ми дякуємо вам за всі знання, за те, що ви приходили щодня. Коли б, бувало, не зробили ми завдання, не задавали нам важкі питання.
Ми дякуємо вам за доброту й терпіння, за вашу працю і за ваше розуміння.
За те, що можна вам довірити скрутний час. Низький уклін усім викладачам від нас. Уклін і найкращі побажання, адже для вас сьогодні всі вітання.
Хочеться здоров'я побажать, щоб далі ви зуміли нас навчать.
Терпіння, щоб ви слухать нас могли, а головне, щоб ви щасливими були, і щоб легка була для вас ця ноша, і не завадить, звісно, скриня грошей.
Але ж не можна також забувати, що й студентів треба привітати.
Майбутні педагоги, вчителі, бажаємо, щоб ви успішними були.
У майбутньому свою дорогу відшукали і першокласними викладачами стали.
Натхнення, щоб ходило по п'ятам. Всього найкращого бажаємо ми вам.
Щоб все у вас було і без затрат. З повагою, студентський деканат.